Протягом блекаутів мешканці багатоповерхівки на масиві Незалежності страждають від регулярних вимкнень води. Окрім цієї ситуації, жителі висвітлили проблематику стосовно їхнього будинку.
На даний момент, коли почали вимикати світло, у нас проблема в будинку, що коли в нас е, є світло, то в нас немає води, тому що переключається на іншу лінію і, мабуть, насоси, які в них немає світла і не качають. А коли в нас є світло, то в нас дуже маленький, да, ну, на нижніх поверхах маленький напор води, а на в- верхніх взагалі їх немає.
Директор ЖЕКу номер сім повідомляє, що труднощі з постачанням води не в їхніх силах і неможливо повпливати на електропостачання насосів, через які спровоковано дану проблему. Чому на Леваневського п'ятдесят дріб п'ять немає води під час вимкнень електроенергії?
Тому що не працюють підкачуючі насоси. Ну, більше всього, що у верхніх поверхах. І це не тільки по цьому будинку, по цій адресі, це по всіх чотирнадцятиповерхових будинках і по деяких будинках, е, які знаходяться вище територіально, е, дев'ятиповерхових, також на верхніх е, етажах є проблема з постачанням е, холодного водопостачання.
Інколи вимкнення не відповідають графікам, можуть бути занадто тривалими чи просто невчасними. А світло так необхідне для будинків, які лише на електроенергії. Як люди виходять з ситуації приготування їжі?
Купляла газову таку туристичну плитку і купляю до неї балони. Я розумію, що це дуже е, небезпечно в будинку тримати, але іншого виходу немає. Тому я користуюся, у мене дитина, якій треба вранці їсти приготувати, і я користуюсь балонами і туристичною плиткою газовою.
В такий час кожен з нас замислюється про підготовку до зими, а мешканці стурбовані щодо теплопостачання в будинку. Досить актуальне питання з приводу комунальних послуг – надмірне зростання тарифів в опалювальний сезон. Ціни на електроенергію, так би мовити, б'ють по карману.
В опалювальний сезон дуже, дуже завищені у нас тарифи саме по нашому будинку. Наприклад, за двохкімнатну квартиру ми платимо в опалювальний сезон близько трьох тисяч, хоча на верхніх поверхах дуже жарко, а внизу дуже холодно. І з такими цінами, і з такою проплатою це дуже і дуже б'є по карману наших споживачів.
Відсутність водопостачання під час відключень на масиві Незалежності – лише одна із суттєвих проблем, з якими стикаються мешканці багатоповерхових будинків. Неузгодженість графіків відключень електроенергії та надмірне підвищення тарифів на опалення вказують на актуальність проблем комунальних послуг, які потребують негайного вирішення та уваги відповідних органів.